Арт-спільнота – це насправді щось дуже дивне, тому що водночас це одна із найтоксичніших і одна з найкомфортніших спільнот. Всі ми знаємо дуже дивних, можна навіть сказати, поїхавших художників і таких прям мілашчик адекватів, ну просто муа. І хоч образ середньостатистичного художника можна уявити, все одно ми всі розуміємо, що вони всі капець різні. А знаєте чому? Тому що беремо глобальну арт-спільноту. Якщо взяти конкретно украрт, то тут вже буде більше конкретики, чи не так? Але конкретика лише в тому, що украрт ще дивніший, ніж просто арт-спільнота. Знаходячись прямо в ній, ти можеш абсолютно нічого про неї не знати. Якщо ти український художник, то ти можеш навіть не причисляти себе до украрту, тому що в багатьох він асоціюється, ну, з якимось дуже дивним, знаєте. Якщо ще ніхто не взяв на себе цю відповідальність дослідити такі джунглі, як украрт-фандом, <laughs> ну, це вирішила зробити я. Знаєте, я могла просто розповісти вам про те, як я думаю, що в нас в цьому украрті. Але я все-таки, ну, <laughs> вибачте, але цілих, я не пам'ятаю, скільки годин в дитинстві займалася журналістикою, тому вирішила зібрати статистику. Вона буде складатися з 6 питань, на котрі художники відповідали, від 1 до 5, де 1 – це зовсім не згоден, 5 – абсолютно згоден. Перед тим, як ми почнемо, ось список тих неймовірних прекрасних людей, хто прийняв участь у цьому івенті. І перше питання у вигляді ствердження звучало як «Зараз украрт більше, ніж до 2022-го». Особисто я вважаю, що це на 100% так, тому що, чесно сказати, до 22-го року я б ще не знала, що у нас існує украрт. Подивимось, що сказали наші гості. І майже всі, насправді, вважають так само, як і я. Це було одне з невеликої кількості питань у вигляді стверджень, на котрі я майже 100% вірогідністю знала, як всі скажуть. Також, насправді, ви можете писати в коментарях, що ви вважаєте на рахунок всяких таких штук, котрі я буду тут запитувати, стверджувати у відосах. Ну, так буде більше збірка думок, виходить. Друге питання для мене дещо особисте. І хоча, по факту, можна просто чекнути статистику, я тут, знаєте, збираю саме хто як думає, тобто, а не як насправді є. І звучить воно як «я вважаю, що жінок-художниць зараз набагато більше, ніж чоловіків-художників». Я б з цим погодилась так, але не на п'ятірку вже, а на четвірку. Все-таки так, я мозком розумію, що чоловіків-художників їх багато, але зараз для мене зустріти в інтернеті хлопця, котрий вміє малювати, like, ви існуєте, що? Тут ви можете побачити, що амплітуда цих різних відповідей набагато більше. Тобто у нас нема якоїсь чіткої думки, получається, в украрт-ком'юніті, ну, серед тих, кого я опитувала, стосовно того, якої статі більше. Тобто так, дехто думає прям, що так, only жінки, а дехто от не впевнений. Для декого все одно чоловіки і художники це щось звичайне.
Тому тут у нас думка виходить спільна якась неоднозначна. Третє питання попереджаю для багатьох і навіть трошки для мене болюче. Звучить воно як україномовним художникам складніше набирати аудиторію, ніж російськомовним. І це питання, воно цікаве, тому що якщо запитати мене, то я абсолютно з цим згодна. Але якщо ми трошечки поміняємо і наше ствердження буде виглядати як україномовним художникам складніше набрати адекватну аудиторію, ніж російськомовним, тут би я, однозначно не погодилась. Очевидно, у нас і свої неадеквати є, але на Московії їх, будемо відверті, більше. І навіть якщо б я ще яким завгодно способом хотіла стати популярною, москальською я б канал не вела, дякую. На початку статистики може здатися, що так, більшість зі мною згодні. Але якщо ви подивитесь далі, то зможете побачити, що ні. Якраз таки тут в нас думка ще неоднозначніша, ніж на попередньому питанні. І знаєте, тут я була здивована неймовірно, тому що на це питання я думала, всі згодяться, а тут у нас амплітуда ще більше, і хтось абсолютно згоден, а хтось абсолютно не згоден. Там за все опитування буквально пару одиничок, тому я така типу вау. Далі питання у вигляді ствердження, котре звучить як «Я вважаю україномовних каналів мало». І якщо запитати у мене, <laughs> я не знаю, що тут відповісти. Тому що, можливо, їх і багато, але більшість з них, навіть на котрі підписана я, вони такі малесенькі, <laughs> що, у великому Ютубі, знаєте, їх просто так знайти реально складно. Трошечки в мене зараз складається враження, що з кожним питанням люди все більше і більше не згодні з цими ствердженнями. І я їх розумію, тому що це питання і для мене було складнувате. Я не запитувала, але в мене є деяке припущення. Складніше всього шукати україномовні арт-канали людям, котрі не те щоб сильно в арт-тусовці і в укр-арт-тусовці. Навіть я, людина, котра так-то хоче влитися в цю всю двіжуху, знаю не те, що багато реально класних арт україномовних каналів. А ті, котрі я знаю, знаєте, я з ними вже сколабилась, тому no. Передостаннє питання звучить як «Мені не вистачає івентів та челенджів в Украрті». Я б сказала, що так, мені дуже не вистачає, але я намагаюсь сама поповнювати їх кількість. Навіть якщо це звучить дещо самозакохано, так, за 1,5 роки, чи скільки там я веду канал, я вже сама не знаю, я вважаю, що зробила достатньо всяких приколдесів. Але більшість художників вважають інакше. Можливо, в них є якісь свої, знаєте, групировки, в котрих вони весь самий цікавий прикол крутять і без мене. Трошки сумно, звичайно, але насправді, я щаслива, що з цим багато хто не згоден. Тобто, все-таки є якісь кутки інтернету, в котрих двіжа Парижа в Украрті достатньо. І останній тейк – я малюю з дитинства. Для мене це просто 200% правда, тому що, знаєте, <laughs> можете, звичайно, позаздрити, але в мене гіперфікс на малювання довжиною у все моє життя. Єдине, буквально, чим я займаюсь і чого я майже ніяк не втомлююсь, це малювання. Буквально я їм дихаю. Так що, так, з перших моментів, як я навчилася тримати щось у своїй руці, я така опа, опа, все, я художник, йоу. Як бачите, більшість мають такий самий досвід з малюванням, ну, чи близький до того, як і я.
В принципі, це було якраз таки одне з тих питань, котрі я така, ну, я запитаю, але я вже знаю, що ви скажете. І подивитись на таку статистику, можливо, і прикольно. Але давайте я вам краще покажу середнє число, котре в нас вийшло в кожній категорії. З тим, що зараз украрт більше, ніж до 22-го року, згодна більшість. І причому не просто згодна, а абсолютно згодна. З тим, що жінок-художниць більше, ніж художників-чоловіків, теж більше згодна, але трошечки менше. А стосовно питання україномовності, ми не маємо чіткої відповіді, тому що 3 – це такий максимальний нейтралітет. Так само до кінця не зрозуміло, чи вистачає людям україномовних арт-каналів, тому що тут теж 3. І хоч з челенджами теж до кінця не зрозуміло, не можу не відмітити те, що насправді там вийшло не повністю 3, не 2,8, а 2,5. Тож можна все-таки притягнути за вуха те, що людям вистачає всяких івентів. А ось з дитинства малює абсолютна більшість. Статистику ми розібрали, але відео не збирається закінчуватись. Що ж буде в другій половині? Я хоч і вважаю спосіб зі статистикою доволі таки зручним, тому що, ну, ти просто написав циферки, ти порахував циферки, такий опа, все зрозуміло. Все одно думка людей краще висловлюється словами. Через це я і запитала до питання деяким людям, котрі приймали участь у складанні статистики. І перше питання: у вас є ціль, для чого ви малюєте? Якщо так, то яка? Маю надію потрапити до геймдев індустрії та займатися крутими проектами в подальшому. Але наразі моя ціль – навчання, підвищення скіла та створення цікавого фанатського контенту для аудиторії. У самурая немає цілі, тільки шлях. Насправді, з самого дитинства малювання було моїм єдиним способом втечі від дуже поганої реальності. Сублімація емоцій, вивільнення фантазії. Мені дуже складно займатися якоюсь однією справою довгий час, але саме малювання зі мною усе життя, тому я просто малюю, тому що це надає мені змогу жити.
Так, в мене є ціль, навіть декілька. З дитинства я відчував, що я дивний, не такий, як інші діти. Спілкуючись, я помітив, що люди не бачать світ так, як я, по-іншому. І це нормально, просто ті почуття, ті емоції я мріяв і до сих пір мрію передавати у своїх малюнках. Останнім часом менше можливостей для цього, бо я приїхав в інше місто подалі від війни і не маю багато грошей, вчусь в університеті, і ще треба їсти, іноді хочеться просто пожити, і на це теж треба гроші. Тому моя друга ціль – це заробляти тим, що я вмію, тобто малювати. Приємно оживляти персонажів, створювати світи в одному холсті. Мені це подобається, а гроші як бонус іноді.
Для мене це дуже філософське питання, адже причин одночасно і багато, і немає. В дитинстві це був спосіб виразити свої емоції, проживаючи тяжкі часи, та мати хоч якийсь сенс свого існування, адже мала ціль вибратися із своєї сім'ї та стати чимось більшим, ніж вони. Зараз це бажання поповнювати наш украрт малюнками. В той же час я рада, що комусь мої малюнки піднімають настрій або мотивують. Та для мене творчість стала невід'ємною частиною мого життя, І я просто творю, бо маю це робити.
Насправді раніше в мене була ціль, де взяти гроші, а коли я їх взяла, то зараз ціль підтримувати ілюстраторів. Якщо вже говорити дуже глобально, то хочу, щоб мої комікси і комікси всіх ілюстраторів просувалися у видавництвах набагато більше. Бо у нас є дуже багато творів, які не проходять тільки через те, що автори мало відомі.
Друге питання звучить як: багатьом людям цікаво, як потрапити в украрт-тусовку, і на вашу думку, вона сама то існує?
Я рідко взаємодію з іншими авторами, тому, на жаль, не знаю подібної інформації. Певно, щось є, але я не впевнена, якому це вигляді наразі існує.
Не знаю, напевно, чати з художниками теж можна назвати арт-тусовкою. Знайомство, ще раз знайомство, спілкування. Напевно, все будується на цьому.
Я не думаю, що прям є офіційна арт-тусовка, я б скоріше назвав це місцеве коло знайомих, друзів, в'ю, як ще називають. Просто коли декілька художників між собою комунікують, дружать, звісно, це створює арт-двіж один одному, арти, там, трейди, колаби, спільні приколи і інше. Як потрапити? Ну, особисто від мене порада. Познайомитись ближче з художниками, які вам подобаються, можливо, намалювати фанарт. Не бійтесь, спробуйте поговорити. Якщо людина не втомлена, не зайнята більшу частину часу роботою, вона буде з вами рада познайомитись. Будьте відкритими і дружелюбними.
Ну, на мою особисту думку, Украрт-тусовка – це буквально всі українські художники, незалежно від скіла, які якимось способом між собою комунікують. Особисто для мене важливіше було бути в тусовці крутанів, тобто знати, спілкуватися з якимись художниками, які або популярні, або мають крутий скіл. І яким було моє здивування, коли подібні люди почали мене оточувати і так чи інакше комунікувати зі мною. Не скажу, що я прикладала якихось зусиль, мені просто було легко насправді спілкуватися з людьми, не дивлячись на мою соціофобію, та й люди самі до мене тягнуться. Єдине, на жаль, що не дуже цінується в нас в укртусовці, коли я здружуюсь з якимось художником і він може проїбатися, я захищаю цю людину, що вважаю це нормальним, адже так роблять друзі. І, звичайно, в ЛС я людині вичитаю нотації, але привселюдно я не та, хто відвернеться від цих людей, але це ставало причиною, чого мене намагалися відмінити.
Ну, я зайшла з ноги, просто додалася в групу і стала активним учасником, якщо чесно. Там же я почала і знайомитися з людьми, і додаватися в різні челенджі, і взагалом писати багатьом іншим людям. А так то вся історія закрутилася з відео, там, де я жаліюся, що я покриюся мохом і що я стара бабка в арт-ком'юніті. І так, арт-тусовка існує, і я дуже чекаю нових людей в різних групах, тому що я бачу, що багато з нас просто тихенько сидять і щось малюють, так як я колись.
Третє питання – це який ваш улюблений тип арт-відео? Челенджі, розмовні, туторіали і тому інше.
Здебільшого зараз я споживаю англомовний контент, туторіали або практичні завдання для розвитку навичок. Там було б, певно, корисно зробити переклад таких відосів або свою інтерпретацію поданої інформації для тих, хто не дуже дружить з англійською мовою. Також огляди на додатковий софт для діджитал-художників теж був би доречним, оскільки індустрія постійно розвивається і треба за нею якось угнатись.
Колись давно мені подобалось дивитись розмовні відео по типу огляду скетчбуків, матеріалів, якими малюють. Інколи дивлюсь спідпейнти чи туторіали, але це буває дуже рідко.
Мій особистий улюблений тип відео, коли художник розповідає про свій особистий досвід, як він знайшов стиль, як підбирає кольори він сам, як малює і інше. Туторіали корисні, так. Просто мені цікаво дізнатися особистий досвід під спідпейнт або під легку анімацію.
Мої улюблені відео – це ті, які подовше й можна поставити на фон слухати. Наприклад, моя прекрасна подруга «Митець без розуміння» розповідає про цікаві теми – від митців проти режиму до всяких художніх порад. Також, наприклад, влоги та артбуки від пані Віренеї. Тобто я слухаю буквально все, що якось пов'язане з малюванням, але для мене відіграє найбільшу роль хороший звук. Пробачте, але шакальний звук я не можу слухати. І це, напевно, відіграє найбільше для мене роль.
Ну, в мене немає улюбленого відео і типу відео на арт-ютубі, я дивлюся абсолютно все. Є просто те, що я дивлюся чуть-чуть менше, а є те, що я люблю дивитися майже кожного дня. Хоча це більше не перегляд, а якесь дослідження, тому що я тільки починаючий ютубер і мені дуже цікаво, що роблять мої колеги. Але якщо ви раптом вирішили записувати новини Украрту або колаборації, то чекайте мене в коментарях, я з собою ще приведу людей.
І четверте питання, де ви вважаєте краще за все брати замовлення?
Twitter, Fiverr для більш продвинутих ArtStation. Раніше ще багато хто був на DeviantArt, але не знаю, як там зараз.
У іноземців сайт та куди приткнешся. Комусь щастить на DeviantArt, комусь на FurAffinity, хтось ще в інсті заробляє, але з політикою ШІ для мене інста зараз трошки червоний прапор. Люди, які продають щось адекватне, без демпінгу на ючкомі, це взагалі окремо унікальний вид для мене.
Краще брати замовлення, коли можеш. Є змога, пиш, що я розказую про це в каналі, в ТТ особливо. В ТТ це може вистрелити. Але якщо казати серед платформ, то важко вистрелити, коли ти не популярний художник. Краще починати з телеграм-каналів, Тіктоку або Твіттеру. В Тіктоці і в Твіттері можна набирати зарубіжну аудиторію. Щоб її набирати, треба приймати участь в трендах, челенджах або конкурсах від більш популярних арт-особистостей. Бо той самий контент в фандомах із хештегами теж проходить. Щодо привернення аудиторії та замовників в Телеграмі, така ж сама схема, лише тут, знаю, є безкоштовні телеграм-канали із рекламою і більше всяких активностей, які будуть зрозумілі для українського сегменту.
Для мене особисто найкраще брати замовлення на іноземних площадках. Там легше розкручуватися та знаходити цільову платіжноздатну аудиторію.
О, до речі, в мене на рахунок цього питання є відео в моєму YouTube-каналі, така собі самореклама в чужому блозі. Але насправді я вважаю, що можна заробити абсолютно всюди. Головне знайти свій власний унікальний підхід, і клієнти самі прийдуть до вас. Зараз я би ще рекомендувала звернути увагу на створення арту для стрімерів, комішени всякі для дизайнерів віртуальних модельок. Ну, це вже більше для скілових художників. Зараз я сама більше замовляю різні комішки для себе і знаю, що готова вкладати саме в нішу блогінгу і стрімів.
І останнє питання, що я вирішила теж зробити трошки болючим, що у вас найбільше дратує в Украрті?
Довго думала над цим питанням Проте все ж таки дійшла до висновку, що як таких подразників для мене особисто немає. В усіх спільнотах є як і свої мінуси, так і плюси. Я рада, що наразі украрт ком'юніті росте та розвивається, нарешті відокремлене від арту, хай горять у пеклі, та хочу сподіватись, що всі автори зможуть знайти своє місце в творчій сфері, що б це не було.
Культура відміни, коли шакалячий експрес влаштовують люди, не налаштовані на розбір ситуації і розбір аргументів, а лише на те, щоб поагресувати.
Найбільше в українському арт-ком'юніті мене дратують плітки, українські художники, які свідомо ведуть свою творчість на російській мові та привертають російську аудиторію до себе. Булінг від відомих художників з великою аудиторією до маленьких каналів, коли адмін направляє свою аудиторію на художника з меншою аудиторією або починаючого художника, без причини або з особистих образ.
Мене найбільше дратує це чересчур агресивність і небажання людей зріло оцінювати конфлікти, які відбуваються між якимись художниками. До приклад, в мене був конфлікт з одним художником Нєва. В нього купа ніків, не буду перечислювати. Але через те, що дана особа не взлюбила мене і по особистим причинам почала травити та пускати плітки, всі в це повірили і намагалися витравити мене. Із-за чого деякі популярні художники мене побанили і також підтримували булінг. Я рада, що випустила про це відео і багато що людям прояснилося, але все рівно було багато його хом'яків, які хоч і мали всі пруфи, підтримували булінг. І багато було таких ситуацій з іншими авторами, де один більш впливовий в кількості аудиторії може просто без доказів почати гнати на іншого автора, і люди це хавають. Я вважаю, що це не окей. Також дратує дивна культура відміни. Вона ніби є і ніби немає. Коли є дійсно художники, які можуть бути замішані в педо та жорстокому поводженню з тваринами, вони досі є. А якщо ти, не дай Бог, малюєш НСФВ, то за це тебе можуть тупо почати кидатися, бо ти малюєш занадто нереалістичних жінок. І взагалі це не тру творчість. Ну, в цілому, якщо суперкоротко казати, подвійні стандарти.
Це, напевно, було найважче питання для мене, бо я тільки новачок в Украрті і ще ніколи ні з ким конфлікти не мала, тому я швидше за все можу сказати про якусь глобальну проблему. Арт-ком'юніті дуже сильно розділено по маленьким групкам, де, в принципі, члени тих груп комунікують тільки між собою. Думаю, що якщо би було більше комунікації між різними різними частинками арт-ком'юніті у відео, в блогах, в постах і так далі, як, наприклад, це інтерв'ю, то всі художники би розвивалися набагато швидше, бо аудиторія мала би якусь цікавість до того, щоб переглянути. Говорю так, наче мені реально 50+, але я бачу вихід тільки через різноманітний великий обсяг контенту і колаборації, в принципі. Також є ще одна проблема, яку я бачу, вона мене не дратує, в принципі, але її дуже сильно помітно, це те, що немає нових форматів і люди роблять один той самий контент. На рахунок хейту, що можу сказати, у мене хоч його немає, але до нього я повністю готова, бо це, в принципі, показник популярності. Якщо вас є за що захейтити, значить ви про щось говорите важливе. Або зачепили якусь дуже контроверсійну тему, яку ніхто раніше до того не підіймав.
Ну от і все. Всі питання я запитала, всі відповіді мені сказали.
Напишіть в коментарях, якщо у вас є якісь свої відповіді на мої питання, можливо, ви з кимось дуже згодні, з кимось дуже не згодні. Напишіть, можливо, у вас є своя відповідь на цю першу частину за статистикою. Хочу подякувати ще раз всім, хто прийняв участь у цьому приколі. Посилання на всіх художників з цього відео будуть в описі з підписами їх ніків. А це була Mira. Пока-пока!
І наприкінці я скажу дуже дякую за інтерв'ю, була рада відповісти на всі питання і зустрінемося ще раз в іншому відео.